Всім привіт, друзі! З вами я, Бодя. Я граю "Ламай мене повністю", вже шоста серія. А ми погнали накопичувати гроші. В мене вже 20 тисяч, 30 тисяч, 40 тисяч, 50 тисяч, 60 тисяч, 70 тисяч, 80 тисяч, 90 тисяч, 100 тисяч, 110 тисяч і 115 тисяч. Я не знаю, дивіться, які в мене карти є. Я собі думаю, купую, я хочу ці дві. Ну, у мене на дві не вистачає, мені на пил лиш хватає за 80 тисяч. І я їх купую і погнав. Я перший раз це на пилах. Ну, вони за 80 тисяч не дуже класні. Ну і все, 14 тисяч і все. До нових зустрічей, з вами був я, Бодя, друзі, дякую за такі перегляди. Будь ласка, зробіть більше.